Друзі, всім привіт! Ось такі бакелітові чотки виставила на продаж на аукціоні Віоліті. Показую вам світлини, які доступні на сайті, але відразу з перших фото можна зробити висновок. Бачите, вага сто тридцять грамів. Що це підробка, тобто, що це не вінтажний, не антикварний бакеліт. Як ви думаєте, чому? Ще покажу вам опис. А, до речі, в назві лота не зазначено, що це сучасні. Так, царапіни потертості, такого я не бачила. А, ніде не написано, але ось фотографії вам з малюнком. Як ви думаєте, людина їх продає як старовинні чи сучасні? Я думаю, як старовинні, бо ціна тринадцять тисяч гривень для сучасних занадто велика. Чи виставлений лот, як то кажуть, на дурника, щоб схопили і думали, що продадуть на eBay дорожче? Пишіть свої думки, чого це підробка. Всім гарного дня!